Друзі, доброго дня. Сьогодні доволі незвична тема, бачите, от. Тема електровелосипед. Марка цього девайсу отака от. Значить, це такий маленький буде обзорчик. Просто я вам буду розповідати таке по основному, що я в нього зробив і що переробив. Значить, перше, що я йому зробив, поставив більш-менш краще крило заднє, бачите, от. Бо тут крило було взагалі, крило було огризок отакий стирчав, отут кріплення, оце о. О. І огризок отакий сантиметрів 20. От. Це я на барахолці купив крило якесь от з якогось велосипеда. От. І поставив, бачите, зробив отаке кріплення. Все. Отут воно так. Так, до речі, тут переключатель стоїть Shimano. Торгова марка, от фірма. От, і все інше там. Ну там на рулю побачите. Двигун. Двигун тут 350 Вт. Бачите, на ньому видно, тут маркировка. От. Двигун. 350 Вт. Ну і передач тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім передач. Так, ну це крило я так зробив. Це так прив'язав на всякий випадок, але воно тут крепко стоїть. Бачите. Так, це воно тут рычаг для складання велосипеда. Піднімаєте і на себе тянете, от, і він складається напополам. От. Сідушка обыкновенна. От, ну м'яка. От. Марка. Передні амортизатори. От. До речі, ну це ж все переключатель скоростей. Це по електричній частині. От. Звонок.
Непогана фара стоїть тут. Непогана. Така більш-менш добра, хороша. Що я йому зробив? Бачите, по передньому колесу. Тут що зробив? Дивіться. Оце переднє колесо. Отут стояла отака кліпса. <laughs> Не вспінеш за угол зайти, як колесо можуть зняти. Для того, щоб цього так швидко не було, я переробив оцю штуку. Так само зробив шпільку, але виточив на токарному отакі гайки, бачите, от. От. З цієї сторони отак. І з цієї сторони отак виточив. Ну це ж було дійсно сміх. Не спіниш одвернутися, от. І колеса немає, неси його. Бо заднє колесо зняти трошки проблематично, бо там, якщо знімати, нічого не повредить, не вийде. Ну, от. А переднє дуже просто знімалось. Так, і зараз покажу акумулятор. Так, друзі, дивимося акумулятор. У мене є окреме відео там на каналі по цьому акумулятору, я його розбираю. От. Ключик. Він отут стоїть. Переламується пополам і вставляється. І в оцій часті стоїть, бачите, от. Дуже цікавий акумулятор. Тут як він як павербанк можна зробити його. Бачите, выход USB. Вот. Тут резиночка. Бачите. І оце. Вставляється туди він. Ключом фіксується. І отут кнопка включення і павербанк. Можна мобільник підзарядити чи ще щось. Зрозуміло. Акумулятор оце такий. 7,8 ампер часа, 36 вольт. Ну, зарядне на 42 вольта тут. 1,5 ампера. Для нього.
Так. Оце, друзі, коротеньке відео про цей велосипед. Всім дякую. До побачення.